Всесвітліше духовенство, мужні воїни, дорога і люба моєму серцю золочівська громада. Кожного року на завершення ми збираємось тут, на цій площі, аби підвести підсумок усіх наших добрих справ і радісною колядою зустріти народження нашого Спасителя. Це вже наша традиція. Нині 12-й раз стою тут перед вами, щоб виказати вам повагу і подякувати за рік, що пройшов. Але нині все по-іншому. Дата 24 лютого змінила наші плани. Змінила нас усіх, змінила наше життя. Це Різдво направду має присмак сліз і колір крові. Нині я не буду розказувати вам повчальних різдвяних історій. Я вам нагадаю прізвища наших загиблих героїв Золочівщини. Михайло Зварич, Петро Бучинський, Михайло Заремба, Ігор Кобилко, Роман Миськів, Володимир Малюга, Ігор Костевко, Володимир Біложевський, Дмитро Бурик, Юрій Гулик, Вадим Варава, Василь Нечвит, Володимир Наливайко, Володимир Сабадаш, Василь Венгер, Іван Штокало, Тарас Савчук, Михайло Мельник, Олег Квасниця. Тіло загиблого Олега Квасниці зараз якраз везуть на Золочівщину. Вічна слава героям! Поки вони у нашій пам'яті, вони вічно живі. Нехай милосердний Господь додасть сили духу рідним і близьким перенести біль цієї втрати.
Перемога у війні – це головне і єдине, що має значення для кожного з нас, для усієї української нації. Перемога у війні, незважаючи на весь жах цієї війни, на зруйновані наші міста і села, на тисячі загиблих і вбитих, по-звірячому замордованих, волелюбних українців. Від нас усіх ще раз хочу сказати велике дякую всім нашим воїнам. Вони сильніші за надстрашну зброю, котра, здається, панує над людством. Їх хоробрі серця сьогодні – це те, чого боїться ворог. Дякую вам, велике дякую вам, дорогі наші захисники, в тому числі ті з нашої громади, близько 2000 чоловіків, хто сьогодні зі зброєю в руках роблять все для нашої перемоги. Але воює не лише армія, воює народ. Поряд з нами народи світу, котрі і зброєю, і гуманітарно підтримують сьогодні наш український народ, нашу Україну. Я хочу сказати дякую нашим найближчим сусідам-полякам, бо з першого дня війни вони прихистили тисячі, а згодом мільйони наших біженців. Нещодавно подивився сюжет, де громадянин Польщі воює в нашому українському підрозділі пліч-о-пліч з українцями і є прикладом для багатьох. Його питають: «А як ви знайшли спільну мову з українцями?» Він каже: «Нормальну мову знайшли, українську». Йому дякують за його мужність, а він каже: «Не треба мені дякувати, я лише роблю те, що вмію, я чоловік». Я дякую сьогодні багатьом польським громадам. За браком часу не буду перераховувати їх усіх, але хочу сказати велике дякую громаді Олави, нашим партнерам. Хочу сказати дякую громаді Міліч із Польщі і керівнику Петру Леху, котрий двічі приїжджав сюди, привозячи авто для наших військових. Дякую громаді Іновроцлав. Дякую громаді Плющ Гданського. Дякую громаді Мікулув, громаді Ольштин. Вже сьогодні ми від громади Явожно передавали мікроавтобус нашим військовим. Дякую їм велике. Хочу подякувати німецьким нашим партнерам, передусім нашому партнерському місту Шонінген, передати вітання бургомістру Мальте Шнайдеру, подякувати Петеру Фосу, почесному громадянину міста Вольфгангу Гофману. Вже 4 січня вони вдев'яте приїдуть до кордону, знов привезуть два мікроавтобуси для військових і багато потрібного. Дякую їм велике. Знаєте, зараз я думками із мешканцями селища Золочів Харківської області. Війна звела нас в той час, коли потрібно було їм допомога. Вони першими відчули російську навалу, бо в них 50 кілометрів кордону з Росією в їхній громаді. На них першими посипались снаряди ворожої армії. Орда знищила дуже багато в цій громаді, вбили багато людей. І навіть сьогодні з російської сторони туди летять снаряди, але я розмовляв сьогодні із Віктором Коваленком, керівником громади, і він від імені селища Золочів, від усіх дякував вам, дорогі мої, дякував вам за ту підтримку, котру ми надавали їм в той час, коли мали таку можливість. Сьогодні я мав розмову з Олександром Яковлєвим. Сьогодні подумки ми з мешканцями Скадовська, нашого партнерського міста, котре нині в окупації. Разом з Олександром Яковлєвим двічі, 27 листопада та 18 грудня, разом з колегами з міської ради, волонтерами з міста нашого, ми були у Херсоні. Роздаючи їжу на вулицях міста, ми казали мешканцям: ми так трохи не доїхали до Скадовська, але вже скоро, вже скоро ми будемо там і там будемо пригощати наших воїнів у звільненому Скадовську. Чекати вже недовго. Сьогодні я хочу сказати велике дякую нашим священникам. Всесвітліше духовенство, дякую вам за ваше ревнисне служіння Господу і людям. Сьогодні ви є справжнім прикладом християнської єдності і любові. Дякую вам велике. Сьогодні я, дорогі мої, хочу сказати дякую вам. Вам усім, кожному і кожній, хто розділив свою оселю з тими, хто приїхав сюди вимушено, втратив свої домівки, хто розділив з нашими братами кусок хліба у своїй хаті, з тим, хто своїми грішми, своєю працею, своєю молитвою наближає цей день перемоги, нашої спільної перемоги над ворогом. Вітаючи вас із Різдвом, я ще раз і ще раз хочу повторити слова Івана Павла II, дозволю собі зацитувати.
На святвечір будемо ділитися з нашими найближчими оплеткою. Нехай цей чудовий звичай наблизить нас один до одного та розширить наші серця. Ділячись різдвяною оплеткою, цим хлібом, котрий є даром Бога і плодом праці людських рук, відкриємося один до одного. Відкриємося для іншої людини, зокрема для тих наших братів, які зараз самотні, забуті, живуть у злиднях, а може, й в біді, до тих, хто не має домівки чи праці. Нехай ця свята вечеря стане справжньою вечерею любові. Вітаю вас із Новим роком, з Різдвом Христовим. Слава Україні! Слава нації! Дякую.
Шановний Ігоре Михайловичу, разом із Золочівською громадою дякуємо вам за добрі справи, за те, що ви у нас є.